Впродовж нашого святкового зібрання я бажаю ще читати про нашого Господа, щоби вчитись від Нього, щоби пізнавати Його більше і більше в нашому житті і мати благословіння в житті більше і більше. Будь ласка, хто має Євангелію, давайте прочитаємо Євангеліє Івана, 10 розділ, 17 тексту і нижче, буду читати російською. «Потому любит меня Отец, что я отдаю жизнь мою, чтобы опять принять ее. Никто не отнимает ее у меня, но я сам отдаю ее. Имею власть отдать ее, и власть имею опять принять ее. Эту заповедь получил я от Отца моего». І 15 розділ Євангелія Івана. 15 розділ Євангелія Івана з 13 тексту. «Нет больше той любви, как если кто положит душу свою за друзей своих. Вы друзья мои, если исполняете то, что я заповедую вам». В сьогоднішній день, коли ми відзначаємо цю подію, коли Ісус зібрався з учнями на Тайну вечерю, варто пороздумувати над двома важливими моментами життя Ісуса Христа. Перший момент, що Він життя своє віддає, і другий момент, що Він життя своє віддає правильно. Він сказав, нема більшої любові, як віддати життя своє за друзів. І ми знаємо, що Він цю любов проявив. Він віддав своє життя за друзів, за всіх людей. Він віддав своє життя. І він неодноразово це казав, і в 10 розділі ми прочитали, він це говорив. І в іншому розділі він казав, зернятко, якщо впаде, якщо не помре, зерня, яке впаде, то останеться одне. Івана, 12 розділ, 24 текст. «Истинно, истинно говорю вам, если пшеничное зерно, падшее в землю, не умрет, то останется одно, а если умрет, то принесет много плода. Любящий душу свою погубит ее, а ненавидящий душу свою в мире этом сохранит ее в жизнь вечную».
Це велике і серйозне рішення віддати своє життя Богу. Віддати своє життя Богу. Це дуже важливе рішення. Посвятити себе Богу. Віддати себе цілком Богу. По-іншому це сказати так. Це виконати першу заповідь. Найголовнішу заповідь. Найголовніша заповідь каже так. Полюби Бога твого всім серцем, всією душею, всім розумом і всіма силами. Це те саме. Ісус полюбив Бога Отця всім розумом, всіма силами, всім серцем, всією душею, цілком, всім своїм єством. Він полюбив Бога Отця. Це значить посвятити себе Богу. Знаєте, в світі є таке, наприклад, як в футболі, є фанати футбола, фанати. То Ісус був, ну так негарно сказати, фанат. Він поклонявся Богу, Отцю, повністю був йому посвячений, повністю він жив волею Отця. Він жив цим. Це було його життя. Повністю себе віддав волі Отця. Іншими словами, всі бажання Отця він виконував. Він відрікся від своїх бажань. Відрікся повністю. Він жив тільки для бажань Отця. Посвятив себе повністю йому. І так само казати з іншої сторони, за це ж можна так. Він посвятив себе повністю людям. Повністю він посвятив себе людям. Він прийшов на землю, щоб людям послужити, щоб відкрити дорогу в небо людям, щоб людям дати шанс вийти із царства тьми, увійти в царство Бога Отця. Людям дати шанс скинути з себе прокляття сатанинське, всяке прокляття сатанинське, звільнитись і бути вільним. Він людям служив, він посвятив себе людям. І це сьогодні так само є важливо і досить актуально уподобитись Ісусу. Так своє життя спланувати, організувати, побудувати, щоби коли Бог Отець дивиться на життя наше, або ми зі сторони на себе дивимося, то було чітко відомо, чітко видно було, що ми Його фанати, що ми Йому посвячені, ми Йому віддані, ми Йому себе в жертву принесли. Ми живемо для Нього, що життя наше – це Йому догоджати. Саме головне – це Йому догоджати. Як Ісусу кажуть, як Він з самарянкою говорив: «Бери їж, ми принесли тобі їсти». А Він з нею бесідував, що Він сказав? «Моя їжа – творити волю Отця. Оце моє життя. Я живу цим, коли я благовіствую. Я живу цим, коли я добро роблю. Я живу цим, коли я заповіді виконую. Я цим живу. Це життя моє. А їсти – це таке, це друге. Спати де – це третє. Це другорядне все. Моє життя – волю Отця виконати. Я цим живу, я цим перейнявся, це мене захопило, це головна ідея життя, головна місія життя, це головна ціль життя. І я сюди його хочу вкладати, в волю Отця. І не жалко часу, і не жалко сил, і не жалко фінансів, не жалко серця, не жалко почуттів, не жалко емоцій, не жалко думок, розум наповнений тільки Богом. Оце, каже, моє життя. І це не просто є. Тому що це дочасне земне життя, воно так хоче прив'язати, воно так хоче захопити. Суєта, мамона, розваги життя. Воно так хоче нас взяти в свій уділ, щоб нас відірвати від Біблії, відірвати від молитви, відірвати від богослужінь, відірвати від благовістя, відірвати від милосердя, відірвати від посту, щоб мало посту було. Ось ця система, так вона збудована, ніби ми як вже є, ми як заложники цієї системи, що вже якби й не можемо. Таке життя. Але Ісус остається прикладом і по сьогоднішній день для нас. Прикладом, як любити Отця Бога, як любити людей. Як любити? В якій силі? Як любити? В якій мірі сили? Як любити? Посвятити себе повністю, віддати себе повністю, захопитися цим, жити цим, думати про це і вдень, і вночі, бути наповнений цим, церквою, Царством Божим, виконанням волі Отця. Ісуса це було. І це для нас сьогодні приклад, дорогі друзі.
Ми повинні взяти себе під контроль. Під контроль взяти свої думки, взяти своє серце, свої почуття. Під контроль взяти і виховувати себе в такому напрямку, направляти себе в такому напрямку, рости в любові до Бога. Рости в любові до Бога. Може, перші кроки в нас, знаєте, які будуть? Ми себе будемо сюди, в Дом Божий, тягти, як ту малу дитину, яка хоче на пісочницю, а ми за руку, іди сюди. І ми тягнемо, а дитя хоче туди, а ми тягнемо сюди. Так може наша душа буде рватись то до мамони, то до розваг життя, то до суєти. А ми своїй душі повинні наказати: йди в дім Божий, спіши в храм Божий, вклоняйся Йому, Його полюби, лиш те, лиш те, Його полюби. До Нього приліпись, в Його влюбись, з Ним зближся, Ним захопися, навчись Його пізнавати, велич Його слави, могутність Його, красу Його, навчись з Ним спілкуватись. І, може, перші кроки вони будуть смішні, ми будемо розриватись, нас світ манить цей. А ми повинні собі наказати: залиш цей світ, не люби його, зненавидь цей світ, бо що в цьому світі? От, похоть плоті, похоть очей і гордость життєва. Бога полюби, душе моя, Богу поклонись, душе моя, в нього влюбись, душе моя. Щоб оця революція стала всередині, щоб привчити серце своє, натренувати серце своє, до нього приліпитись. І, можливо, зусиль мало буде. Зусиль мало буде. Треба чинити молитви. Треба прибігти до молитви. І в молитві благати Бога Отця: Отче, поможи полюбити Тебе. Ти бачиш, як мене цей світ кличе до себе. Поможи полюбити Тебе. Поможи приліпитись до Тебе. Поможи пізнати Тебе більше і більше. Поможи, щоб Твоя книга, вона стала сама любима. І я від неї не міг відірватись. Поможи, щоб я побачив славу цієї книги. І чудеса Твого закону я побачив. Відкрий мої очі. Буквально прив'яжи моє серце до закону Твого, тому що тільки Твій закон дасть мені мудрість, дасть мені знання, благословить мене розумом прекрасним, радістю, миром, вірою, досвідом. Прибігти до молитви. Господь, просто вирви мене з цієї суєти. Господь, встряхни мене, щоб оце все мирське впало від мене. Господи, щоб я в Тебе влюбився, захоплений був Тобою, як Ісус. На 100%, як Ісус. Навіть коли Твоя воля буде важка для мене, щоб я все рівно виконував Твою волю. Хоч, можливо, воля така буде, що я її буду виконувати сльозами. Я все рівно її виконував, навіть сльозами, як Ісус, який казав: хай твоя чаша, ця чаша промине мене, але нехай буде твоя воля.
Йому страшно було, він знав, яка ця чаша страждань важка, тяжка, і як йому буде важко, він знав, він все знав. От, він все знав і чітко усвідомлював, давав правильну оцінку всім діям, адекватно він реагував на це все. Але він впокорив себе волі Отця. Вона важка для нього була на цей час. Вона досить важка була на цей час. Для нього воля Отця. І він все рівно себе заставив. Він впокорив себе. Ось, хай буде твоя воля. Моє бажання, хай ця чаша пройде мимо, бо вона дуже важка. Але, Отче, нехай буде твоя воля. І він виконав волю Отця 100-відсотково. І результат його покори, його посвячення сьогодні мільярди вільні від сатанинського прокляття. Алілуя! Мільярди вільні. Він викупив мільярди людей, які співають нову пісню «Алілуя». Ісус переможець. І Він приклад для нас. Дорогі друзі, тільки Господь знає духовний стан кожного із нас. Хто з нас посвячений Йому на 30%, хто посвячений на 50, на 60, на 70, хто на 100, тільки Він знає. Тому ця проповідь, вона виголошується з ціллю замотивувати нас, щоби більше і більше себе посвячувати Богу Отцю, більше себе посвячувати Йому, більше захоплюватись Ним, більше роздумувати про Нього, більше народжувати любов в собі до Його Слова, любов до святого життя, любов до покори Богу Отцю, любов до милосердя, до добра, до постів і молитов, любов, щоб більше цим захопитись і щоб образ життя був саме такий. Знаєте, не ставити ціль, що я тут на землі маю збудувати собі рай і царство, і щоб все мене було так регламентовано, все так сплановано, все так гарненько. Наше життя, воно має бути життя воїна. Тому що наша брань не проти плоті і крові, а проти духів злоби піднебесної, виривати одну, другу, третю душу із сатанинської влади, боротьба, пости, молитви, благовістя, милосердя, життя, боротьба, відпочинок там, там, з тими разом, кого ми тут вихватили із лап диявола. Там відпочинок вічний. Тому хай Господь поможе, дорогі друзі, не жаліти нічого. Знаєте, як ота зернинка. Каже Ісус, як умре, плоду багато принесе. Якщо помру я для мирського життя, егоїстичного життя, неправильного життя, похотливого життя, а буду жити життям Ісуса, унаслідувати життя Ісуса, принесу багато плоду для Його слави, багато плоду для людей. І люди будуть раді і щасливі активністю такого посвяченого. Оце є важливо для кожного з нас.
І нехай подвиг Ісуса, жертва Ісуса, де ми сьогодні зібралися виконати цю заповідь видиму, згадати Його смерть і Його воскресіння, хай вони будуть для нас зарядом, хай вони будуть запалом, хай мотивує нас подвиг Ісуса на ще більш посвячене життя, на ще більш посвячене життя, щоб дійсно так було, любити Його всім серцем, всіма силами, любити Його всією душею, всім разумом, щоб отакий наш стан був. І людина, яка вміє так, яка змогла так, яка піднялась на цю висоту, це прекрасна людина. Це прекрасна людина. І нехай подвиг Ісуса нам поможе бути саме такими. Давайте про це помолимось. Амінь.